Мрієте про сучасну однокімнатну квартиру зі стильним ремонтом, в сучасному ЖК, закритою територією та цілодобовою охороною? В мене є для вас пропозиція. Хапайте її. На території житлового комплексу розташовані салони краси, квіткові крамниці, кав'ярні та інші заклади, які роблять життя в даному комплексу дуже комфортним. Квартира знаходиться на 5-му поверсі 7-поверхового будинку. Квартира нас зустрічає вмісткою шафою купе. Тут у нас санвузол з душовою кабіною, пральною машиною з функцією сушки, кухня з обіднім столом, газовий котел в наявності, газопостачання, двокамерний холодильник і ось такий вид з вікна на невеличку парковку, сусідній ЖК і невеличкий парк. В кімнаті у нас розташоване двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом, дуже зручний розкладний диван, журнальний столик, тумба та кондиціонер. Запрошую вас на перегляди.